Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я хочу показати вам, як я граблями сонечко згрібаю сіно у вал і потім вже з вала на прицеп. Отак я повністю цілий вал зміщую без всякої нагрузки для трактора. І все, сіно загреблене, готове до погрузки на прицеп. Зараз покажу вали. Вийшли такі два вали на все поле. Згріб я все до двох таких кусків, які потім буду вантажити на прицеп і вже забирати додому. Так що такий короткий обзор, ставимо лайки, всім пока.